Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати спідранити Майнкрафт. Мені здається, єдиний спосіб нам стабільно мочити ендерменів — це отой зелений ліс в пеклі. Будемо зосереджуватися на пошуках саме його. Але шукати через цей портал, я так бачу, це неефективно, тому ми спробуємо, пам'ятаєте, ми ходили, там була лава. А от цього разу ми теж її знайдемо і там спробуємо побудувати це все. Відро води нехай лишається, раптом ми не знайдемо воду. <laughs> Не знаю, як таке може бути, ну нехай, а раптом дійсно. Швиденько козликом. Але тут купа заліза, блін. Мені раптом різко захотілося <laughs> зробити собі кайло. І походу нам треба повертатись, тому що вечоріє. Блін. А я міг от зробити ліжко? А ну да, ліжко. А потім що? Блін, прикольно, що все це знаходиться, от, по суті, на відстані витягнутої руки. До речі, мабуть, треба було би вдягти одні з цих прекрасних, неймовірно красивих туфельок. <laughs> Чобіт. Ого, у нас нічого нема насправді. Дерев'яне кайло та і все. Поки що. Я сюди трошки хочу, бо тут багато заліза. Це ці гіперцілеспрямовані зомбі. <laughs> Це окремий вид прекрасного. Блін, і вугілля, може, й не завадило б насправді. Коли в печері добуваєш метал, це відчувається як терарія, да? А от там не видно нічого. Заберемо вугілля швиденько і все. І отут, до речі. Це можна добувати? Щось мені здається, що ні. Є в мене думка все-таки залутати цих овець. Не хочу щоразу бігати аж туди. Давай, давай. Та давай сюди, ти. Так, ну давай. Робимо ще одне відро. Погнали. Ой-ой-ой-ой. А! Ні-ні-ні-ні-ні. Тихо.
Капець він довго дохне. А з іншого боку, нам ще не завадило би броню зробити для боротьби з драконом, да? Запаси їжі робимо. Погнали. Так, ну що, ми в дупі. І ми тут були, до речі. Хріновий портал. Зате ми можемо швидко подорожувати тут, ні? У всьому треба шукати свої плюси. О, hello, пігмен. Зробити золоті чоботи. Ти що, дурний чи що? Гарно, кріпер, гарно з твого боку було. Ну, давайте тут засейвимось. Ай, блін, я не в ту сторону будувати почав, да? Тепер з цього гравія зараз видобудемо і зробимо ще одне кресало. Так, розташування мені не дуже подобається. Ага, житель, моє ліжко тепер, поняв? Все. Погано, що в цьому лісі, тому що тут гогліни всякі. Так, раз і два. Слухай, скільки в тебе хп? Ти якийсь недохнущий взагалі. Він ще й нічого нам не дав, народ. Ми просто... Я от не знаю, де ще мені побудувати портал, блін. Та блін, ну... Голем, не справляєшся. Десь отут ми будемо будувати вхід в пекло. А поки що на цьому ми будемо завершувати нашу з вами серію. Всім дуже дякую за перегляд. Бажаю всім якнайкращого дня, якнайкращого настрою. Донатьте на ЗСУ. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі! Всім па-па!